На блокпостах Нацгвардії триває підготовка до холодів. Місця служби укріплюють та утеплюють. Обігрівати бійців будуть модернізовані буржуйки, які нещодавно передали житомирські волонтери.
Задум був такий, щоб на майбутнє, ну, не знали, які тут будуть морози, знаючи, що клімат тут не дуже теплий, а зимою тим більше. Треба було десь для особового складу від цих морозів переховуватися, скажімо так.
В котлован опустили блоки і все обшили деревом. У такій споруді є запасний вихід і витяжка, адже зігріватись від морозів бійці будуть буржуйками.
Зроблено було витяжку по ліву-праву сторону системи вентиляції, теж якби так задумали. Задумали аварійний вихід, який йде прямо на всякий випадок. Ну, відповідно, в стіні вже пробили диру для витяжки, щоб куди дим мав виходити. В принципі, ще роботи якби ведуться, ще воно має обшитися більш-менш досками, мається кроваті сюди.
В бліндажі планують поставити двоярусні ліжка для відпочинку особового складу. Всього в такій споруді зможе перебувати до 30 бійців разом з особистими речами. Раніше в Міністерстві оборони України заявляли про готовність української армії до зимового періоду на 80%.